Друзі, всім вам привітики! Ми на кухні готуємо дуже просту, швидку страву. Це плавлений сирок. Намазувати будемо його на хліб. У нас, до речі, в холодильнику є плавлені сирки такі звичайні, і ми обов'язково порівняємо смаки. Ну, я, чесно кажучи, знаєте, друзі, не думаю, що буде ідентично, але побачимо.
Я щось думаю, що плавленим сирком це буде важко назвати, але якась намазка на хліб, я надіюсь, смачна у нас вийде.
Для цього сирку нам потрібно пів кілограма сиру, друзі, не лякайтесь, тут не пів кілограма, тут цілих два. Ми обов'язково відважимо і відріжемо. Одне яйце, 60 грам вершкового масла, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки соди. Колись, знаєш, ще, не як колись, прям не колись, а років так ще 3 назад, ну зараз ми чомусь не плавимо сир, але ми плавили домашній сир, зазвичай, в принципі, і в бабусі, ще в Луцьку, і вже тут, в селі дуже часто, але він зовсім не був схожий на куплений, і там були схожі інгредієнти, трошки там по-іншому робилося все. А от щоб, знаєте, такий смак зробити, прям як купленого, такий якийсь з кислинкою він чи що, от я не знаю, як можна зробити.
Так, 500 грам сиру цієї буци треба нам відважити. Ой-ой-ой.
Ти простим способом пішов, ти не подумав, що можна ножиком відрізати? О, якраз ідеально, не треба там більше.
Ой, все добре.
514 грам, друзі. Нам потрібно для початку все викинути в каструльку і тоді перебити все гарненько блендером, щоб була така однорідна маса. Почекай.
Так. Сир. А те, що він трошки замерзлий. Ні, в принципі, не замерзлий, нормально.
Ні, він не замерз, може просто холодний.
Масло. Пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди. І одне яйце. Все.
Я не знаю, чи воно взагалі переб'ється. Ти як думаєш?
Все воно переб'ється, нічого йому там не. Не так, так воно не переб'ється. Так, лезом, бачиш, воно вперед йшло.
Далі ми ставимо це все на вогонь. Ну, слухайте, друзі, це дуже швидко.
І воно благополучно у вас горить. <laughs> Ви це все викидаєте, в даному випадку курам. А ви куди хочете викидаєте.
Ну, я не знаю, що воно має бути. Як сказано в рецепті, воно буде спочатку плавитися, братися, типу, такими комочками, а вже потім буде знов, типу, так тягнутися. Вже після того, як тягнеться, воно стане ріденьке. Ну, от, і коли воно закипить, воно має бути вже готове. Я поки що не знаю, в мене вже починає все пригорати. Ну, мені здається, що це вже все, воно ріденьке.
Воно закипіло чи ні?
Воно от береться якраз бульками, і воно таке прикольне. Прямо от просто.
Ну, воно має закипіти.
До речі, воно кипить, дивись. А во, бач.
То тільки по краях, а чого серединка не кипить?
Ну, зараз буде. Ну, все, друзі. Воно закипіло. Я вимикаю. Дуже ріденьке і дуже кльове. І зараз будемо по формочках його розливати, додавати смаки, які, в принципі, в нас і є, чим би ми хотіли спробувати, і думаю, що буде смачно. Ось такий у нас сирок вийшов. Дуже ріденький все.
Ріденький, але він вже, бачите, загустає. Вже так, тільки вогонь виключили. То ти хочеш такі во, миски?
Ну що?
Заливати його? А два вида буде чи три?
Буде три вида.
З чим?
Якщо я знайду кріп, то буде три види.
То бери, роби два, наш тобі. То його зразу виливати в форми, да?
Але, напевно, що я кріп не знайду, да, відразу виливаю фу.
То вдві чи в три?
Давай лий зараз поки що сюди. Більше лий.
То почекай рівномірно.
Більше. Ну, пахне гарно.
Не влізе воно сюди, напевно. Тому що кажуть, плавлений сир.
Угу. Ну, ти таки любиш?
Так, є. Ну, бачиш, ото воно постояло, бачиш? І от би каструля трішки знизу підгоріла. Його треба зразу, бачиш, знімати, щоб воно не стояло. Бо як тільки стоїть, все, воно зразу.
Угу. Ти таки любиш сирок? Намазувати на хліб?
Давай ми зробимо, а тоді я тобі скажу, чи люблю.
Ні, ну зазвичай такий обичний плавлений сирок. Знаєш, є такі намазки? Не дуже.
Не особо я їх намазую. Паприки багато давати?
Я не знаю. Давай, щоб так, щоб, ну, не...
Щоб червоне було, да?
Ні-ні-ні, щоб не споклюжити, знаєш.
Та може мало, ні? А чесник сюди, да? Чесника багато?
Я не знаю взагалі, чи є такий сирок з чесником. Ну, давай.
Буде. А сюди? Що в нас ще є?
А сюди?
Грибна приправа, давай туди вальнем, ні? Во.
Ну, давай.
<laughs> Експериментуємо. Ой.
Можна ще робити з ковбаскою, зі шматочками. Теж, кажуть, буде смачно. Але ми не ризикуємо ковбаску тут додавати. Думаєш, вона перемішає? Ой.
Де воно дінеться? Перемішає.
Чесно кажучи, от чесник, да, і паприка, і от все це змішалося, мені так пахне.
Перемішали ми три наших смаки. З паприкою ніби все добре. З чесником також перемішалося, якби таких грудочок немає. Ну, а приправа грибна тут взагалі все гарно перемішалося. Тут взагалі проблем ніяких не буде. Засовуємо це все в холодильник, хай воно там застиває. І десь, я думаю, через півгодинки можна прийти і смакувати цим всім. І виймемо один плавлений сирок, що той попробуємо.
Мені здається, друзі, що порівнювати от плавлений сирок кубиками, ну такий, типу, звичайний, і от саме такий буде трошки, ну, неправильно, хоча, в принципі, да.
Там є підсилювачі смаку, там є ароматизатори. Ти не зрівняєшся з купленим сирком, як би ти не хотів.
Є ще одне але, якби ми купили намазку, типу сирок такий, знаєш, ріденький, да, можна було б порівняти. Ну, я вже знаю, що, ну, по смаку, можливо, буде відрізнятися. Тільки мені от просто цікаво, яке все-таки на смак буде ця намазка. Ну, яка? Тому що я намазки дуже люблю. От це моє. Та, в принципі, я все люблю.
Маловато ми трошки зробили, мені здається, ні?
Ну, як для першого разу, я думаю, вистачить. А далі будемо вже дивитися по ходу.
Якщо не смачно, то нормально.
Якщо буде дуже смачно, то зробимо ще, ну, це тут просто робиться, ну, 2 секунди. От чесно. Мене реально вражає просто швидкість приготування цього сирка. Якби так готувалися всі страви, було б набагато простіше. Я стою з ножиком. Тут в мене є хлібчик, і ми готові куштувати сирки. Але пройшло не півгодини, а цілих, напевно, скільки то?
Година півтори.
Десь 1,5 години часу пройшло.
Так, це той, що з паприкою, це той, що з чесником, це куплений. А це з чим? А, це з грибами, так.
Це з грибною приправою.
Да.
Виглядає гарно. Толік бере хліб і вирішив спробувати перший, правда?
Ні, я тобі роблю.
А, ти мені намазуєш 3 шматка?
Отако, намажемо 4 шматочка, знаєш.
Ага.
І будеш куштувати. Бачиш, яке воно? Дивись.
Ух ти! Ну, якби воно через півгодини було, да?
Затверділо.
От, то воно б ще мені з'їло м'я. Ух ти, диви, яке воно кльове. Як намазка.
Не таке трохи, воно більш в'язкіше, як намазка. Так.
Ух ти. Ну, ти купував намазку куплену?
Да.
Мені здається,
Вона така куплена, вона така. Ну, не така тягуча вона. Бач, вона, в принципі, всередині така, як намазка, тільки зовні оця шкірка, то вона так, да.
ідеально. Ну, то просто зовні така, знаєш, наприсохша.
От якщо прибрати зовнішню шкірку, да, суто серед, ну, може, десь така намазка і є. Тільки рахуй, що в тебе нема барвників, всякої ерунди. А там же ж і барвники, там все є. Щоб воно було ідеальним, просто таким, як треба.
Ну да, і цей сирок. А цей сирок можуть їсти і діти, і дорослі, тобто все рівно.
Так, а цей буде у нас.
<laughs> Ти хочеш намазати ним хліб теж?
Але да, ми не брали намазку, це ми брали просто твердий сирок. Який він там іде? Вершковий, звичайний. Так, ну що, пробуємо. Але давай, ну, я не знаю, як ти зробиш. Коротше, ти пробуй, а там буде видно. <laughs> Ну давай, ну пробуй.
Так, що все було по-культурному, я склала це все в тарілочку.
Та навіть не по-культурному, аби смачно було.
Блін, я не знаю, чому я не знала такого рецепту.
Ти зараз розчаруєшся просто і все.
<laughs> От я теж собі це думаю.
Пахне сирком. Я не кажу про смак, я кажу, чи пахне. <laughs>
Толік, я не хочу тебе зараз здивувати,
Але воно жахливе, да?
але ця штука реально як куплений сирок.
Да. Зараз попробуємо, побачимо.
Почекай. Це паприка.
Угу.
Вона офігенна. Я пробую далі. Чесно, я не знаю цього рецепту, але тепер я буду робити це кожного дня.
Це що ти взяла?
Чесник. І це просто офігенно.
Ну, бачиш, залежить від того, що ще, якщо додати, знаєш. Якщо додати туди різні прикольні спеції, або добавки, або ці приправки, то там взагалі буде рвані.
Ти розумієш? Я їм цей сир як куплений, ти розумієш? Просто, ну, от навіть нема різниці, друзі. Ну, нема різниці. І грибний. Ну, грибний, знаєш, він чуть-чуть більше соляний, тому що там приправа теж з сіллю.
Ну, тому що ми більше солі, більше дали приправи.
Дуже смачно. Але грибний мені от, ну, такий. Найкраще це чесноковий.
А ти не хотіла давати чесник.
Чесно. Попробуйте ще кріп, ми не знайшли.
І ще один куплений пробуй тепер після цього всього.
Ой, почекай, я забула про куплений.
Як воно буде після цього всього?
Знаєш, така типа куча барвників. Я їм цей куплений сирок. І якби закритими очима я з'їла б сирок, я б сказала на той, що ми робили домашній, що це куплений. А на цей домашній, <laughs> я не знаю.
Чого? Що він тобі ніякий?
Зараз попробуєш.
Аня по моїй схемі пішла. Зараз буде мені намазувати.
Я Толіку, да, теж його обслужу.
<laughs>
Якщо я обслужив він мене.
Різні смаки. Чесник зразу можна внюхати.
Угу.
Смачно. А знаєш, що мені нагадує цей з чесником? Сало перемелене.
Угу.
Туди додається чесник.
Ні.
От капець як нагадує. Але прикольно. Класно.
Ну от ти їсиш сирок. Він тобі відчувається як сирок?
От паприка як куплена.
Ну, а мені от чесник як куплений.
Мені чесник більш як оця штука, що я тобі назвав.
Угу.
Це гриби, так?
Да, ну гриби такі, знаєш, прям. Іде сюди приправа просто грибна, мені здається.
Да? Да. Грибною приправою ми спортили. <laughs> Зразу відчувається різкий смак приправи.
І тепер ти з'їв куплений сирок.
Куплений, бачиш, в чому різниця? Тут зі смаками, а куплений табеля.
Ну, він без смаків, да.
Просто вершковий. Якби ти брала там шинку чи ще щось, то мені здається, ну, чесно, вони по всі по смакові практично однакові. По консистенції ти пробуєш, ну скрізь сирок такий, блін, класний. От. Тільки куплений, кажу, він без смаку, він просто вершковий йде. Смачні всі. Як чесно, як Аня каже, я б не знаю, чи я відрізнив би, напевно, від магазину. <laughs> Саме намазку.
Напевно, що ні.
Я не кажу про такий твердий, я кажу про намазку.
Угу.
Друзі, дуже смачно. Можна готувати. В нас вийшло, я думаю, у вас вийде. Якщо в нас вже страва виходить, значить, повірте, вона простенька і дуже смачненька. <laughs> Ось така, друзі, в нас сьогодні вийшла смакота.
А ми з тобою казали, що без добавок і без всякої хімії воно не вийде таке. Прикинь.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто наші друзі не підписалися, обов'язково підписуйтеся, пишіть ваші рецепти, чи готували ви такий взагалі сирок, чи, можливо, не готуєте взагалі. Якщо не готуєте, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно. А тим більше, якщо любите куплені сирки, то 100% вам зайде.
Також не забувайте, що ми збираємо на дрон. Посилання на донат буде в описі під цим відео. Та посилання на банку також буде в описі під цим відео. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па і смачного.
Більш ми сирки купляти не будемо.
Це 100%.
Просто спеції різні купив собі і все.
Угу.